Я всем привет, мои подписчики! Сегодня снимаю обзор на GEON X-ROAD LIGHT двісті п'ятдесят! Йо, всім привіт ще раз, я вітаю вас в цьому відео. І сьогодні в нас буде знову обзорчик, і вже не на Ліфана, а на GEON X-ROAD LIGHT двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять третього року Дімона. Такий самий почти що GEON, як в мене, тільки в мене дві тисячі дев'ятнадцятого і в мене двохсотка, а тут двісті п'ятдесятка, трошки цікавіше, на слікових колесах, ну коротше, прикольно, і є тут що про нього розказати. І дуже така зараз популярна модель, і в Тіктоці дуже багато їх, і повсюду, і в Ютубі, їх, коротше, купляють по повній програмі. І я вирішив вам розказати, чи варто сьогодні його на даний момент куплять. Перед початком обзору я вас прошу підписатись на канал, поставити лайк і написати якийсь комент, на яку моторку зробити наступний обзор. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. Дуже багато нових спонсорів, я дуже вам дякую. А ті, хто ще не підписався спонсорською підпискою, даю вам можливість підписатись по посиланню під відео. Починаємо. Моторчик у нас двісті п'ятдесятий з масляним охолодженням. Шестиступка, така як в мене, без кікстартера, однопоршньовий, двохклапаний, звичайний мотор, такий самий, як в мене, тільки двісті п'ятдесятий. Одна свічечка. Пердолить, в принципі, воно достойно. Спочатку воно взагалі не їхало, моя двохсотка його брала. Кольца стерлись і він перестав нормально їхати, то Діма мене почав брати як стоячого, коротше. І зараз примерно плюс-мінус одне й те саме, але він все одно мене якогось хрена обганяє. двісті п'ятдесят кубіків є двісті п'ятдесят, так що тут реально трошки мощності більше, ніж в двохсотки. Масляний радіатор сильно дофіга не дає. Спочатку він взагалі не давав, він грівся як дурний, але то була обкатка. А зараз він... Що він?
М.
Так само гріється, як і цей. Як?
Ну, типа, як тоді, як я їздив, чи?
Ні, як мій.
А я хрен не знаю.
Ну воно типу сильно.
Ну, гріється нормально, катнувся туди і туди, блядь, і піздець.
Ну, коротше, туди і туди, да і все. Влазить сюди тисяча двісті мілілітрів масла, як і в тому мотоциклі, але кажуть, на скрамблері, наприклад, дві тисячі двадцятого року вроді випуска, туди треба лити тисячу триста мілілітрів через те, що тут масляний радіатор і треба, щоб було більше масла, і він проходив через всю систему і охолоджувався.
Хто знає.
Хто знає, може теж щось про цей мотор на рахунок масла, то також напишіть в коменти, скільки ви заливаєте масла в цей мотор, щоб він нормально працював. Бо Діма заливає тисячу двісті і воно все по щупу, все нормально він робить, нічого такого з ним не робиться. І так само я. Я то заливаю тисячу триста, хоч в мене нема масляного радіатора, але я, на-, я валю на задньому і мені треба, щоб завжди було багато масла. На рахунок передач, трошки вони тут чотше включаються, скажімо так, трохи твердіші вони в переключанні. Тобто на мому вони переключаються м'яко, а тут так різко, твердо, чітко. Таке, коротше. Карбюратор тут пе зет тридцять, звичайний без ускорителя, який дуже і дуже погано налаштовується на цьому мотоциклі. Тобто він зараз пихкає, стріляє, бахкає і нічого з цим не можна зробити, бо карб реально говно. В мене на мотоциклі він взагалі не стріляє, хоч в мене пе зет тридцять з ускорителем. І цей карбюратор чогось налаштовується нормально. Не знаю, якого фіга, ускоритель типу не дає нічого, тільки коли різко відкриваєш газ, а на холості обороти і на налаштування карба воно, по ідеї, нічого не має давати, але все-таки щось дає, тому знайте, треба міняти.
Завод.
Що?
Кажу, і завод так само міняє.
Да, і заводиться в Діми він трошки хреновіше, ніж в мене. Він в мене зараз на нових кольцах можна зробити отак, а в Діми, а в Діми отак. Тому робіть висновки самі. Міняйте карбюратор на пе зет тридцять з ускорителем, а ще краще пе ве ка тридцять два, який я вам можу продати разом з переходником. Так що переходьте в мій інстаграм і купуйте собі ПВКшки, щоб ваші мотоцикли валили як дурні. Воздушний фільтр тут говно. Повне говно. Я недавно зняв оцю штучку на сапун, можна під'єднати, і в цій штучці дуже багато було піску. Тобто всередині фільтра просто дохреніща піску, і воно все йде в поршньову, і поршньова заригується. І я думав, що в мене такої фігні тут нема. А як оказалось, вона в нас є. І давайте подивимося, що в мене там зараз робиться. Я фільтра теж не чистив. І в мене якогось фіга воно чисте. А ні, щось все-таки чуть-чуть, да.
Я один камінь.
Ну, коротше, знаєте, треба щось робити з фільтром, його герметизувати, так само в скрамблері фільтр говно. Можна його проклеїти е, силіконовим клеєм, а можна вирізати якісь додаткові прокладки з резини. Ну, коротше, щось таке зробити, щоб цей фільтр не сосав пісок і воздух. Блять.
Пісок і пилюку, бо просто капець, якось може буду чистити фільтр, вам засніму, що робиться всередині того фільтра. Далі вихлопна тут звичайна, що тут палець пролазить, робить дуже тихенько, тут хромовий ободок. В принципі, нічого такого, тут дуже хріново воно зварене, бо от в мене тут витікає всякий кал, як ви бачите, гамно чорне і вона ржавіє. Тому таке, така фігня, трошки вона неякісна. Тут з'єднання, а тут далі пішло коліно в головку. Тормоза тут ззаді однопоршньові, тормозять достойно, невеличкий ротор. Передні тормоза двохпоршньові, як обично, тормозять теж класно. Ротор тут не такий великий, як в Ліфані ес ер двісті двадцять. В ес ер трошки більший тут ротор, чим в Гіоні. І маятник тут також звичайний желізний, без прогресії, з обичним кріпленням під моноамортизатор. Аморт також достойний, можна зробити його твердішим, можна зробити його м'якшим, якщо ослаблять або закручувати оті всередині гайки. Нема ніякої додаткової фігні, тільки отака якась защита непотрібна, яка в мене вже зламалась. І один слайдер ось тут для цепки, щоб цепка не била по маятнику. Спереду вилка звичайного типу, але вже в моделі дві тисячі двадцять третього року тут вроді би сорок перші ноги, якщо я не помиляюсь. В моделі дві тисячі дев'ятнадцятого року вони тонші і вилочка трошки хіліша. І так само дропаути в мене тут звичайні, а в Діми вже ось з шестигранником. Тобто отут вони затягуються і отут закручуються. А в мене просто закручується, як в обичній Альфі. Вилочка не заїдає, робить нормально, м'яко. Налаштувань немає. Далі фара лед. Тут є підсвіточка, тут, знизу і основне світло дальнє. А в мене звичайна фара, тільки дальнє і ближнє. І все. Як вона працює? Раз. Виключена. Ну, включай, підсвіточка, ще одна.
Це ближнє, дальнє.
А, ближнє оце. І оце вже дальнє. Все. Отак в нас працює гіоновська ледовська фара. В принципі, таке саме, як і в Ліфані ес ер двісті двадцять. Передній бризговик достойний, він не сильно твердий і не сильно м'який. Я то його зламав дуже швидко. А тут, ну, нормально, коротше. Отут він кріпиться знизу. Бак на дванадцять з половиною літрів, так само, як і в мене. Також тут додали отакого щиточка на амортизатор, щоб його не зафігачило калом. Як ви бачите, кал тут, на подкрилку і на щитку, а в мене кал прямо на аморті. Втулочки алюмінієві, напряму, без демпфера, бо Владіка тут демпфер і вони люфтять, а в Діми все чітко, так як в мене. Зв'язочка задня на сорок шість зубів, чотириста двадцять восьмий шаг, цепка теж чотириста двадцять вісім no name. Цепка дуже і дуже якісна, хоч і no name, але вона в мене отбігала на задньому п'ять тисяч кілометрів, а Владіка без навалу на задньому отбігала чотири з половиною і вже розтягнулася ще крепше, ніж в мене була. Передня зв'язочка на шістнадцять зубів, достойне передаточне число і на скорость він тулить скільки? сто... Скільки ти їхав?
Тільки сто десять їхав і все більше ні.
Діма їхав тільки сто десять по спідометрі, там я робив тест-драйв, то вроді на дев'ять кілометрів він дурить, а в Діми я не знаю наскільки, ну коротше соточку він їде уверенно. Колеса тут взаді шістнадцять, сто тридцять на вісімдесят. Діма вже поміняв собі слікові покришечки, це не рідні, а рідні в нього ось такі. Такі самі, як в мене, в моделі дві тисячі дев'ятнадцятого року. сто двадцять на дев'яносто, шістнадцять. Юан Ксінг, коротше, як всіх.
Ти, бля.
Колеса кросові були, заднє сто двадцять на дев'яносто, переднє сто на вісімдесят на дев'ятнадцять. Коротше, переднє колесо дев'ятнадцяте, сто двадцять на сімдесят зараз стоїть, на яких накат в рази краще, але щеплення з дорогою, наприклад, на отакому ґрунті дуже і дуже хрінове, але кататися можна. Відмінність між моделлю дві тисячі дев'ятнадцятого року і дві тисячі двадцять третього – це її винос. Винос з траверсою, тобто тут є траверса і вона окремо від виноса. І є також винос, який кріпиться на дві гаєчки отут і отут, і тоді кріпиться до нього руль. А в моїй модельці тут все цельне. Якщо зламаєте, то зразу треба міняти верхню траверсу. На резинках і вібрації мають бути менші, але тут є балансвал і вібрацій взагалі вообще просто тупо немає. Що на тій моделі, що на цій моделі. Рама тут трубчаста, звичайна, хороша така, серйозна, силіконова і крепка. Дуже хренова фігня в цих геонах – це бокова лапка. Вона тут настільки рівно зроблена, що мотоцикл стоїть рівно і може впасти. В Діми вже падав, да? Один раз.
Недавно, три, три дні назад десь впав зеркало.
Три дня назад в Діми він впав і отбив одне зеркало, зламав просто, а одне тут є. І в мене так само він неодноразово падав з цієї лапки, бо бачите, він стоїть тупо рівно. Коротше, як купляєте, треба щось робити з цією лапкою, щоб він не падав. До речі, за падіння, руль тут звичайний желізний, який дуже страдає при падіннях. Малейше падіння і руль у вас зигнутий. Пасажиру тут дуже удобно, як ви бачите, сідушечка не поднята і нормально сидить. Сідушка, до речі, не така сама, як в мене. Як ви бачите, отут в мене все сплошне рівне, а в Діми отут ще така прошивочка є. З обох частин е, зроблена сідушечка, тут GEON так само, в міру тверда і в міру м'яка. Коротше, дуже удобна сідушка, мені подобається. Коротше, мотоцикл дуже зручний для поїздки в магазин за хлібом. І навалом на задньому. Забусь про приборочку вам сказати. Отут таке говно стирчить. Не знаю, на що вони отут його кинули. Як ви бачите, в мене гідролінія йде знизу і біля ноги. А в Діми якогось фіга стирчить зверху, як в пруса. Ну, коротше, не, не про це. Тут є одне положення, друге виключене і ще також блокіровочка руля.
На приборочці приборка вся повністю електронна. Тут а, спідометр, пробіг, до речі, дві тисячі тридцять п'ять кілометрів, датчик топлива, нейтралочка, передачі буде показувати, дальнє світло показується і мигалочка. Розход тут невеликий, десь до трьох літрів на сотню, правда? Більше? Да. Ну каже Діма, що тут розход де? чотири?
Та думаю, да.
чотири літри. В мене то він мало жере, я достойно на ньому проїжджаю. А цей каже чотири літри. Ну це із-за того, що карб галіме гамно, яке стріляє, пахкає і все. От подивіться на заводку. За тисячу шістсот двадцять євро Діма купив цього мопеда в Рівному в мотосалоні. Також поговоримо про його посадочку. А ну, сніми. Я метр вісімдесят шість ростом, і він, поки він новий, аморт не сівший, вилочка не сівша, я на ньому сижу вот так. З зигнутою ногою. Ну він, коротше, удобний. Удобний, реально удобний мотоциклет, такий самий, як Владіка Ліфан. І так само, що Владік, як тут сидів метр шістдесят п'ять ростом, то йому фігово, да? Він не достає до дна.
А, ні, ну такого, типу.
Ну. Коротше, а в мужика, який метр шістдесят п'ять ростом, Владіка, на якого ми робили обзор на ліфанчика, він вже до дна не достає. Так що, знаєте, він чуть-чуть вищий, ніж модель дві тисячі дев'ятнадцятого року. І так само в мене він вже просівший трошки, аморт і вилочка, і Владік достає. А на цьому Владік не достає, тому для метр шістдесят п'ять, метр сімдесят ростом він трошки буде завеликий. В принципі, все, я думаю, вам обзорчик сподобався. Підписуйтесь на інстаграм Дмитра, там в нього багато сторіс з цим мотоциклом. Підписуйтесь на мій інстаграм, також багато сторіс з цим мотоциклом. Також напишіть в коменти, чи хочете ви гоночку, ще одну гоночку X-Road дві тисячі дев'ятнадцятого року двохсотка з X-Road дві тисячі двадцять третього року двісті п'ятдесяткою. Я вже на цьому мотоциклі, зараз невеличкий тест-драйв. Газулька тут м'якше робить, чим в мене, бо в мене із-за того, що є ускоритель, воно трохи твердіше робить. Коротше кажу, по висоті він вищий, чим мій. М'яко так само робить. Друга передача, три тисячі оборотів. Набирає трошки хиленько, не так, як в мене. Третя передача. Бачите, він щось трохи глушиться.
Глушиться і його щось трохи дергає. Ну, коротше, ви поняли, карб говно. Третя передача. сім тисяч оборотів було. Тормоза класні, от я вже в буксом іду, в занос. Легенько клацнув і пішов. Друга. На заднє так само, як мій, йде легенько. От. Без особого ривка, просто сцепу кинув, він пішов як дурний. Реально для станта це класні мотоцикли. А от переключився на третю, і він щось прохльоб якийсь, і він почав глохнути. А так їхати на ньому класно. Подвісочка робить класно, от я вжимаю. В міру твердо і в міру м'яко. Мотоцикл удобний. Якщо ви катаєтесь по селі, це ідеальний варіант. Нейтралка тут ловиться так само легенько, все чітко. Отакий мотоциклет.
Вон та сама лапка зараз.
Да, от. Він стоїть рівно і якщо чуть-чуть його хитнуть, він просто впаде. <laughs> Так що будьте обережні, бо буде шкода, якщо він впаде і поотбивається у вас все, що можна. Все, коротше, зараз їдемо ще покатаємося по стантим і будемо закінчувати відео. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну давай.